Короче, прикинь, вона мені каже, я не відчуваю себе в фінансовій безпеці. Да. Ну, come on, ми в Україні живемо. О якій безпеці взагалі може йти річ? Де, блядь, ти що, блядь? Що ти дергаєшся, а? Та пішли, що ти наворачуєшся це? Просто машина проїхала, пішли. Ну що, братан, поїхали.
Давай.
Що, опять смс-ка прийшла чи що? Чуєш, вирубай пейджер, поїхали. Що він вже хоче? Алло. Да, я бачив, що тривога, і що? Ну тобі треба, ти сиди в укритті. Чи на Донбасі не вбило, то і тут не вб'є, не переживай. Все, давай, отдыхай.